Вітаю! На минулому уроці ми ознайомилися з поняттям мови H T M L, мови розмітки гіпертекстових документів, за допомогою якої описують, де які об'єкти будуть розташовуватися на веб-сторінках, а також ознайомилися з основними елементами цієї мови, тегами та їх атрибутами. Виконаємо практичну роботу додавання до веб-сторінки графічних, мультимедійних та гіпертекстових елементів. Наше завдання – створити веб-сторінку про будь-яку українську пісню, яка вам подобається. Назвіть її «Українська пісня», розмістіть на ній матеріали відповідно до інструкції. Для створення сторінки використайте як шаблон веб-сторінку, створену за відеоінструкцією на попередньому уроці. Вправа два. На попередньому уроці ми виконували завдання по створенню веб-сторінки за відеоінструкцією, скориставшись матеріалами сайту Дист Освіта. І саме цю роботу ми використаємо для сьогоднішньої роботи як шаблон. Переходимо до виконання роботи. Нам потрібно перейти за посиланням, щоб відкрити середовище для онлайнового створення веб-сторінок. Наступний крок, якщо у нас відображення класичне, тобто ось таке, нам потрібно змінити на лише два стовпчики для введення коду H T M L та для перегляду веб-сторінки. Наступний крок, нам потрібно вставити в блок H T M L код вправи два, дивись нижче. Саме цей код ми з вами формували для створення веб-сторінки на минулому уроці. Копіюємо його та додаємо сюди. Натискаємо кнопку Run, перевіряємо. Ця сторінка була створена на минулому уроці за відеоінструкцією. Далі ми маємо з вами виконати зміни у коді, щоб отримати сторінку, дивись нижче зразок сторінки і коду, на якій має бути розміщено. Назва пісні, заголовок першого рівня, виконавець, заголовок другого рівня, коротка інформація про пісню, абзац, зображення до пісні, треба знайти в інтернеті, текст пісні, два куплети розділені порожнім рядком, текст докладніше про пісню, який є гіперпосиланням на сторінку з докладною інформацією про пісню, горизонтальна лінія і відео пісні. Ось ви бачите зразок майбутньої сторінки. Вам потрібно обрати пісню, яка вам подобається, і виконати відповідно до інструкції. Ось зразок коду. Переходимо до зміни коду. Нам потрібно з вами назвати нашу сторінку «Українська пісня». Тому ми змінюємо у розділі Head, який відповідає за інформаційну частину веб-сторінки, саме між тегами title напишемо «Українська пісня».
Далі ми маємо змінити заголовок на, на, на пісню, яку ми обираємо. На нашій веб-сторінці ось заголовок першого рівня. Він знаходиться між тегами ейч один. Нагадуємо, за заголовки відповідають теги H. Найвищого рівня ейч один. Всього є шість, від ейч один до ейч шість. Оновили сторінку і бачимо зміни. Далі ми маємо записати виконавця. Оскільки виконавців даної пісні є багато, я обрала лідера гурту Boombox і запишу саме його. За інструкцією, виконавець має бути записаний як заголовок другого рівня. Шукаємо заголовок другого рівня між тегами ейч два і змінюємо відповідно до нашої теми. Оновимо сторінку і подивимося на зміни. Далі давайте ми з вами виконаємо завдання про, е, розміщення короткої інформації про пісню. Ось у нас коротка інформація про фільм, змінимо на коротку інформацію про пісню. Я знайшла у Вікіпедії сторінку про цю пісню і копіюю, наприклад, перший абзац. Додаю абзац наш розміщений між тегами P. Видаляю непотрібний мені текст і додаю свій. Дивимося на зміни, зміни відбулися. Далі, докладніше про фільм. Змінюємо на докладніше про пісню. І нам потрібно, якщо ми зараз перейдемо за цим гіперпосиланням, ми потрапимо на сторінку з інформацією про мультфільм. А нам потрібно про книжку. Натиснемо кнопку Run, щоб повернутися назад. Нам потрібно, нагадуємо, що щоб розмістити текст, який буде гіперпосиланням, ми його розміщуємо між тегами A. І у тег A потрібно обов'язково додати атрибут href, який відповідає саме за це гіперпосилання. Тому я копіюю адресу гіперпосилання, наприклад, на сторінку Вікіпедії та зміню на це гіперпосилання. Оновимо сторінку і подивимося, як працює. Тепер все так, як нам потрібно. Оновлюємо сторінку, щоб повернутися назад. Далі мені потрібно два куплета пісні, які, між якими буде порожній рядок. Ось дуже схоже на розташування куплетів пісні. Давайте подивимося, як це виглядає. І нагадаємо з попереднього уроку, що ми маємо розмістити всі рядочки між тегами P, які відповідають за абзац, і щоб кожен рядок був з нового, нам потрібно використати тег для переходу на новий рядок саме B R. Тому я витру все між тегами P, можу залишити лише тег B R, який мені потрібно буде застосувати до кожного рядочка. Тепер я скопіюю два куплети пісні і додам. Якщо ми з вами зараз подивимося на відображення нашої сторінки, то ми побачимо, що наш текст суцільний, тому що браузер не розуміє, що треба кожен рядок з нового, поки ми йому не скажемо це, а, а як ми скажемо, додамо саме ось ці теги. Порожній рядок теж тег B R, це буде новий рядок, але без тексту, порожній. Оновимо сторінку і подивимося зміни. Тепер це нам підходить. Далі нам потрібно додати, змінити зображення. За зображення відповідає тег I M G від слова image, а також S R C атрибут, який вказує на джерело нашої сторінки. Наша сторінка, яку треба знайти в інтернеті, ясно, що має іншу U R L-адресу. Тому ми переходимо на вкладку «Зображення» і шукаємо потрібне зображення. На зображенні права кнопка мишки, копіювати адресу зображення і змінюємо гіперпосилання. Також додає, змінюємо альтернативний текст. Текст у нас буде, наприклад, червона калина. І також нам потрібно перевірити, як це буде виглядати. Так, ось ми зображення змінили. Ширину можемо змінити, можемо поставити не триста, а чотириста, подивитися, як це буде виглядати. Може бути так. Далі, ще потрібно змінити нам відео. Відео розташоване ось в кінці сторінки. Нам потрібно змінити це гіперпосилання. Переходимо на вкладку «Відео», шукаємо потрібне нам відео, натискаємо «Поділитися», «Вставити» і копіюємо ось цей код.
Видаляємо попереднього відео і додаємо своє. Оновлюємо сторінку і дивимося на зміни. Наша сторінка повністю готова, окрім ось ширини цього відео. Воно занадто велике. Змінимо ширину на триста, а з висотою можемо взагалі її прибрати, і тоді пропорційно буде розташування. Тепер сторінка готова. Залишилося виконати кроки по збереженню сторінки. Для цього треба натиснути клавішу Save ось відповідно до інструкції і у розділі «Ваша робота» додати посилання. Отже, Save, Save, копіюєте ось цю адресу і додаєте в вашу роботу як гіперпосилання. Як це робити, ось нагадування є. Також вам потрібно зробити фото або скріншот цієї сторінки і додати у документ. Отже, в розділі «Ваша робота» створюєте документ. Далі клавішами на клавіатурі контрол-мінус зменшуємо масштаб нашої сторінки так, щоб було видно, що ви додали, що у вас є, ось уже, ну тут видно, наприклад, уже відео, що є, ще можу трошки менше зробити. І вам потрібно зробити повністю скрін ось цієї сторінки, щоб було видно і код, і щоб було видно створена сторінка. А також вам потрібно в документ додати, окрім цього скріншота, ось цей повністю код. Тобто копіюєте код і додаєте у документ. Робота виконана за інструкцією. Бажаю всім успіху і чекаю від вас гарних, цікавих сторінок про ваші улюблені українські пісні. Дякую за увагу!